Всім привіт! А, у нас двоскатна покрівля. Хочу показати варіант, коли ми можемо не виконувати, а, не, не робити розшивку а, у коньку. Бачите, а, тут дві умови. По-перше, коли в нас великий об'єм горища, який дуже добре провітрюється. А чому я звернув увагу на двоскатну покрівлю? Тому що у двоскатній покрівлі є фронтони, на фронтонах вентиляція, плюс на звісах вентиляція, тобто вона вентилюється чудово, і також за умови а, якісної пароізоляції будинку, перекриття і також ще умова використання супердифузійної мембрани, яка має здатність випускати надлишок а, вологи зсередини, тобто з нижньої частини, з горища вона може пропускати пар, але не пропускає воду зверху, да, яка може а, у вигляді конденсату падати на неї. Тому а, у такому, у, от, за, за цих умов ми можемо робити, не робити розшивку. Однак, якщо якась умова у вас буде не спрацьовувати, а, то а, і на то треба звернути увагу в перший рік, от коли ви робите оздоблення, наприклад, а коли ви перший рік експлуатацію робите будинку, ви вже можете а, переглянути на перевірити стан а, покрівельних конструкцій. Якщо ви побачите, що взимку у вас а, є а, нальот, а, такий іній а, знизу гідроізоляції мембрани, то тоді ви просто розшиваєте коньок знизу, от між кроквами, і робите додаткову вентиляцію. Однак класичне виконання от за оцих умов буде не розшивати коньок, що в принципі не розшивати гідроізоляцію в коньку, що в принципі є дуже спрощує роботу і робить покрівельну конструкцію більш надійною з точки зору гідроізоляції.